Мої любі, всім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, мої любі друзі, сьогодні хочу поговорити про матч, який відбудеться у чемпіонаті України 21 вересня у суботу о 18:00 на стадіоні Київського «Динамо», на стадіоні імені Валерія Лобановського відбудеться дуже цікавий поєдинок. Київське «Динамо» буде у себе вдома приймати львівський «Рух». Давайте, мої любі друзі, поговоримо про киян, про львів'ян. Ну і відповідно в кінці відео я поділюся своїми думками, чого все-таки я очікую від даного поєдинку, і давайте вже розпочинати. Розпочнемо ми відповідно з очних зустрічей. За останні 5 матчів у київського «Динамо» 4 перемоги. Також була одна нічия та 0 перемог у львівського «Руха». 25 відповідно вересня 2021 року кияни перемогли 2-0. Потім 9 жовтня вже 22 року кияни перемагають у себе вдома 3-0, а 14 квітня 2023 року команди розходяться миром 1-1. Потім 26 листопада 2023 року кияни перемогли з комфортним рахунком 2-0. Ну а останній матч між цими командами був зіграний прямо в останньому турі сезону 2023-2024 років чемпіонату України. Кияни у Львові на арені Львів перемогли з рахунком 2-1. Для «Руха» це, до речі, був дуже важливий матч, тому що «Рух» бився за Єврокубки, але в кінці кінців львівська команда програла київському «Динамо». Кияни вже тоді гарантували собі другу позицію. Таким чином «Рух», програвши, не зміг потрапити до кваліфікації до Ліги конференцій. Ну, а кияни, відповідно, на мажорній ноті тоді завершили сезон чемпіонату України. А київське «Динамо» перебуває зараз в неймовірних якихось кондиціях. Підопічні Олександра Шовковського вийшли на чисту першу позицію, 5 матчів і 5 перемог підряд у київського «Динамо» у чемпіонаті України, 15 балів з 15 можливих, 11 голів наколотили кияни, і 3 голи лише команда пропустила, різниця забитих та пропущених плюс 8. Ось кияни просто в якихось шикарних кондиціях, але львівський «Рух» в не менш шикарних кондиціях. У «Руха» 10, правда, балів, одна поразка, 3 перемоги та одна нічия. «Рух» зараз знаходиться на шостій, відповідно, мої любі друзі, позиції. А кияни перемогли Рівненський Верес по ділу 2-1, потім перемогли Карпати по ділу 3-1, перемогли ЛНЗ 1-0 завдяки єдиному пенальті Андрія Ярмоленка, перемогли Луганську Зорю. Ну і буквально нещодавно перемогли Полтавську Ворсклу. Кияни в дуже хороших кондиціях і справді ось Кияни, тобто неймовірний футбол показують підопічні Олександра Шовковського, тобто київське Динамо і справді на правильному шляху, команда прогресує. Ось, і кияни просто в шикарних кондиціях. Так, мої любі друзі, на як та Рух, та, розпочав відповідно чемпіонат України. Бачимо, да, давайте подивимось, відповідно, перемагається Балон 4-0, програють ЛНЗ, ось ця поразка від ЛНЗ 18 відповідно серпня. Дуже боляча поразка для Руха. Першими забили, потім пропустили, але потім львів'яни перемагають Зорю 3-0, перемагають Інгулець 5-0. Просто в якихось неймовірних кондиціях знаходиться львівська команда. А останній матч був зіграний з Полтавською Ворсклою, нічия 0-0. Але справедливості раді Рух грав в більшості. Але дотиснути Ворсклу, яка була в меншості, Руху не вдалося. Взагалі я мало моментів Руха пригадаю, Ворскла просто ідеально відіграла в захисті, але в кінці кінців Рух відповідно зіграв нічию. Ну і таким чином команда має 10 балів. Рух наколотив 13 голів, на секундочку, більше, ніж Динамо. І 3 м'ячі команда пропустила, і більше того, різниця забитих та пропущених краще в Руха. Плюс 10. А у Динамо плюс 8, але при цьому у киян 5 перемог підряд, і вони зараз на першій позиції. Суперматч нас очікує, ще раз кажу, що кияни, що львів'яни в дуже хороших кондиціях зараз перебувають. Особливо київське Динамо. Ось, єдина поразка була від Зальцбурга взагалі 0-2. Ось якщо брати, ось коли завершиться чемпіонат Європи, да, якщо брати там товариські, да, поєдинки, ну я тут, да, програли Уніон Берліну. Якщо рахувати офіційні поєдинки, дуже потужні матчі з Партизаном, з Глазго Рейнджерс, з Зальцбургом. В чемпіонаті України по всім статтям Динамо Київ переграє всіх своїх суперників, і Верес по ділу переграли, і Карпат по ділу переграли, і ЛНЗ по ділу переграли, і Зорю по ділу переграли, і Полтавську Ворсклу також по ділу переграли. Обидві команди грають в атакувальний футбол, що київське Динамо, що львівський Рух. Я очікую дуже хорошого матчу, відкритої, неймовірної гри я очікую. Моя перша думка, мої любі друзі, знаєте, я думаю, що обидві команди заб'ють.
Ось обміняється команда голами. Тим більше обидві команди, якщо ми, любі друзі, зараз побачили, дуже багато забивають. Тому я думаю, що обидві команди заб'ють. І ось такий мій перший прогноз на цей поєдинок. Перша моя така думка, це обидві команди заб'ють. Другий мій прогноз, друга моя думка, думаю, що київське Динамо як мінімум не програє. У суботу віддам перевагу саме підопічним Олександра Шовковського. Є в мене таке внутрішнє відчуття, що кияни ну точно не програють. Нічию я не виключаю, але думаю, що кияни не програють. То тут може бути нічия 1-1. Моя думка ось така. Тобто обидві команди заб'ють, та київське Динамо як мінімум не програє. Тобто це може бути як, в принципі, нічия, так і мінімальна перемога київського Динамо, наприклад, за рахунком там 3-1 або 2-1. Але основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та київське Динамо як мінімум не програє львівському Руху. Ось такий мій прогноз на даний двобій. Ось така моя думка, мої любі друзі. Думаю, що обидві команди заб'ють, та київське Динамо як мінімум не програє. Ось така моя думка, мої любі друзі. Ви ділитеся своїми думками в коментарях. Ось, хочу вам побажати, друзі, тільки добра, щастя в житті, і київському Динамо, і Рух побажаємо все найкраще. Пишіть свої думки в коментарях. Дякую вам, друзі, за увагу. Бережіть себе, бажаємо тільки добра та щастя. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.